В умовах повномасштабної війни мешканці прифронтових територій Донеччини неабияк потребують та розраховують на допомогу від благодійників. Адже хтось не наважився, а хтось з тих чи інших причин не зміг евакуюватися. І люди мають дбати про побут своїх близьких. Особливо це стосується багатодітних родин. Днями вони отримали гуманітарну допомогу у комітеті самоорганізації населення Покровська.
Проходить видача гігієнічних наборів для багатодітних родин. При собі треба мати паспорт, код і посвідчення пільгової категорії. Ми дуже вдячні благодійникам за надану допомогу мешканцям нашої громади. І також що на цьому тижні буде проходити видача для матерів-одиначок.
Гуманітарна допомога розрахована на 60 багатодітних родин та 60 сімей, де дітей виховують самотні матусі. Кожен з наборів розрахований на родину до 5 осіб.
Пральний порошок, паста зубна, щітки, туалетний папір, серветки, засіб для миття посуду.
Пані Людмила разом зі своєю родиною у 2019 році з Волновахи переїхала до Покровська. Жінка каже, така підтримка неабияк допомагає, адже жінка виховує 5 дітей.
Так как мы переселенцы 19 года, выплату забрали, сами понимаете, работы нет, садика нет. Если бы хотя бы садики были, то можно бы на работу пойти. А так, самая маленькая 1,5 годика. А так, 12, 11, 10 и 7. Очень хорошая помощь, я многодетная мама, очень даже порошок, то, что самое необходимое. Спасибо большое за такую помощь, нам очень хорошо.
Ну, спасибо им.
Спасибо благотворителям. Ну да, наверное, нужны, потому что не у многих, может, есть работа.
А сейчас, да, в наше положение, да, важна. Потому что в связи с финансовыми проблемами не всегда хватает денег в некоторых семьях.
Видача гуманітарної допомоги для матерів-одиначок запланована на четвер, 4 липня з 10 до 12 години. Отримувачів просять не приходити завчасно та не створювати скупчення людей. Усі, хто має право на таку допомогу, неодмінно її отримає.